Казка «Як козак Вус коня читати навчив». Жив собі козак Вус, і був у нього кінь, не простий, а розумний. Та от біда, не вмів читати. А листів тоді було хоч греблю гати. Від гетьмана, від султана, від коханої, що писала так дрібно, що й миша не розбере. Сів Вус біля багаття, глянув на коня і каже: «Якщо ти можеш скакати через річку, то і літери перескочиш». І почав навчати. А як шабля в повітрі, Б як дві підкови, В як вуса в профіль. Кінь слухав, хропів, махав гривою, а потім узяв копитом і написав: «Воля». Вус аж люльку впустив. Оце так! Тепер ти не просто кінь, ти поштова станція на чотирьох ногах. І з того часу, кажуть, коли Вус їхав у далекі краї, кінь сам читав листи і навіть відповідав копитом по землі, як барабаном: «Все буде добре, Вус повернеться». Бо справжній козак той, хто не тільки шаблю точить, а й серце навчає, навіть якщо те серце з гривою і копитами.